Діти – це майбутнє нації, і кожен із них має не менше прав, ніж дорослі. Однак обставин, пов'язаних із порушенням дитячих прав, існує безліч. Тому ж щороку першого червня відзначають свято маленьких громадян – Міжнародний день захисту дітей. Це є нагадуванням про захист прав наших дітей на життя, свободу думки, на освіту, відпочинок, дозвілля, на захід від насилля і експлуатації. Рішення про відзначення Міжнародного дня захисту дітей першого червня ухвалила Міжнародна демократична федерація жінок у листопаді тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Вперше День захисту дітей був проведений в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році у п'ятдесят, п'ятдесят одній країні світу. ООН підтримала цю ініціативу і оголосила захист прав, життя і здоров'я дітей одним з пріоритетних напрямків своєї діяльності. В Україні цей день святкують вже вісімнадцять років поспіль. А про це детальніше ми поспілкуємось з нашим гостем, начальником служби у справах дітей та сім'ї ка ем де а Валерієм Танцюрою. Він вже у нашій студії. Добрий ранок вам.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Дякуємо, що завітали. Свято говорить саме про себе. От Всесвітній день захисту дітей. Від кого або від чого потрібно зараз захищати дітей?
Дітей, як не дивно, треба захищати від дорослих. Діти дійсно мають і повинні мати дуже багато прав, і найголовніше право для дитини – це право мати сім'ю. Дитина повинна зростати в сім'ї, і для цього ми, наприклад, на найближчі три роки взяли собі за мету реформувати систему інтернатних закладів, щоб жодна дитина не перебувала в державному закладі.
Угу. Яким чином ви збираєтесь це робити?
Ну, по-перше, вже із двох тисяч з половиною дітей-сиріт тільки чотириста поки що без батьківської опіки і є такими, які не проживають у сім'ях, і з них тільки сімдесят в державних закладах. І найближчі кілька років ми будемо підшуковувати таким дітям сім'ю.
А якщо, наприклад, у такому випадку, коли батьки відмовились від дитини, от що, ну, тобто, я, хто може опікувати з нею далі і чи допомагає якимось чином у цьому держава?
Якщо мати або батьки разом відмовляються від дитини, дитина зразу потрапляє в сферу уваги соціальних служб, і дитина така стає на облік, і відбувається процедура пошуку сім'ї для такої дитини.
Угу.
А як, яка це процедура, як, який це взагалі процес? Тобто?
Ну, є певна база даних, де є люди, які бажають усиновити дитину.
Угу.
У нас зараз у Києві більше ста людей, які хочуть усиновити дитину. Дитина заноситься в базу даних, там повністю її, навіть з фотографією її дані, і йде певний взаємодобір. Якщо Дитині сподобається сім'я, дорослі, і дитина, якщо може висловити бажання, то каже, що так, я згодна. Потім разом з психологами ми знайомимо дітей з майбутньою сім'єю. Ну, дорослі повинні підготувати довідки, вони це не складно, треба мати здоров'я хороше, не мати судимості. І кожна людина, яка бажає усиновити дитину або взяти, взяти під опіку, вона має право.
Угу.
Це зробити.
Які ще права мають мати діти, окрім того, що в них має бути сім'я?
Ну, діти мають право на здоров'я, на освіту, на повноцінне харчування і на щасливе дитинство.
Які права вони мають в сім'ї?
Діти мають право голосу. Навіть маленькі діти, якщо можуть висловити свою думку, вони можуть і поскаржитись на батьків. Тому я застерігаю батьків щодо <laughs> насилля щодо дітей, тому що діти можуть звернутися до поліції.
Ну, це більше так практикується насправді за кордоном, та? Що там...
У нас ці права також закріплені за дітьми, просто діти їх не знають, а батьки іноді зловживають своїм правом бути батьком або матір'ю.
Угу.
Мгм.
<laughs>
Ну, а от що щодо, перейдемо трішки до дітей-сиріт, яка от ситуація в столиці за статистикою, якщо переглянути взагалі?
Майже дев'яносто, вірніше, більше дев'яноста відсотків дітей-сиріт знаходяться в сімейних формах виховання. Це і дитячі будинки сімейного типу, прийомні сім'ї, опікунські сім'ї. І тільки частина – це ті діти, які вже досить дорослі, підлітки і мають якісь певні проблеми зі здоров'ям, і їм дуже складно підшукати сім'ю, вони продовжують знаходитись у державних закладах. А так ми все робимо для того, щоб дитина якомога менше часу перебувала у державному закладі і зразу підшуковуємо їй сім'ю. У нас є до цього в Києві достатньо сил, достатньо можливостей.
Яким чином допомагає от їм держава і, можливо, якісь є там пільги для них існують?
Пільги, можливо, так.
Київрада прийняла нещодавно програму на три роки «Діти, сім'я, столиця», вона так називається, де ми передбачили фінансування і створення нових прийомних сімей, нових дитячих будинків сімейного типу, облаштування таких дитячих будинків сімейного типу. От сьогодні ми якраз з заступником голови Київської міської адміністрації Старостенка будемо вручати автомобіль одному з дитячих будинків сімейного типу. От прямо після студії ми туди поїдемо.
Угу.
Так що, так що Київрада передбачає фінансування на і підготовку людей, підготовку усиновителів, підготовку вихователів і створення належних умов для виховання таких дітей.
От діти насправді можуть в дитячих будинках та знаходитися, там, я так розумію, до вісімнадцяти, до е, повноліття. Далі е, якось держава їх підтримує, що далі з ними відбувається?
Якщо дитина навчається, то до двадцяти трьох років е, держава бере на себе зобов'язання утримати е, таку дитину.
А от якщо вже про навчання заговорили, от при вступі, коли дитина е, сирота, от чи діють якісь певні
Так, є певні е, пільги, і діти про це знають.
пільги?
Їм говорять перед вступом, і дійсно вони мають пріоритет.
А яка ситуація от щодо житла, наприклад, якщо, можливо, є такі проблеми у дітей-сиріт виникають?
Так, проблеми є, і в Києві є проблеми. Близько трьохсот дітей з числа дітей-сиріт е, потребують поліпшення житлових умов, вони стоять в черзі, і ми над цим працюємо.
І вони теж про це знають, що вони можуть претендувати, що в них є таке право.
Тобто держава може допомогти? Так, так.
А щодо безпритульних дітей, я так, ну, так мені здається, що, в принципі, вони потребують психологічної допомоги, ну і, в принципі, діти-сиріти теж. Чи надаєте е, якусь підтримку психологічну і чи працюєте з психологами?
Мгм. Так, якщо е, такі діти з'являються, вони е, зараз е, набагато менше їх, ніж було, скажімо, там п'ятнадцять років назад, але все-таки трапляється так, що ми знаходимо дитину на вулиці, і ми відправляємо її, е, пропонуємо е, м, піти до нашого центру реабілітації.
Угу.
У нас їх два. І там працюють досвідчені психологи, е, створені умови для, хороші умови для проживання таких дітей. Е, Діти знаходяться не за ґратами, вони спокійно можуть виходити з цього приміщення, вони навчаються в е, сусідній школі і отримують атестати, якщо це потрібно.
Угу.
Вони можуть там знаходитись до дев'яти місяців. І е, в цей час е, дорослі вирішують її подальшу долю.
Також знаємо, що у дві тисячі п'ятнадцятому році у Києві збільшилась така от ситуація з всиновленням дітей, тобто побільшила, збільшилась статистика. От яка ситуація цього року і чи зростає вона?
Е, Збільшилася статистика щодо всиновлення саме киянами.
Угу.
Е, Більше вісімдесяти відсотків дітей всиновлюються киянами.
Угу.
Е, Так само по Україні приблизно така ж сама статистика. Колись було навпаки, іноземні громадяни е, більше всиновлювали наших дітей, а ми змогли це перебороти. І я вважаю, що наші діти повинні залишатися в Україні.
За допомогою чого це вдалося?
Е, Люди е, більше звертають увагу на ці проблеми і поліпшились житлові, матеріальні умови людей, е, тому більше стає охочих е, всиновити.
Яких дітей можна всиновити, чи є якісь певні критерії щодо і вимоги щодо дітей?
Усиновити можна будь-яку дитину. Пріоритет – це е, усиновлення національне. Е, Треба звернутися до служби у справах дітей, стати на облік, е, з- зібрати кілька документів, бути здоровими, бути, мати е, нормальну роботу для того, яка може забезпечити пройти спеціальну підготовку і можна бути усиновлювачем.
Ви також надаєте ось цю спеціальну підготовку, так?
Так, так.
А які, власне, от документи потрібно і чи дов- довготривалий цей період?
Ні, можна за один тиждень зібрати документи. Це довідка про стан здоров'я, вона береться в поліклініці, довідка про відсутність судимості і довідка з місця проживання. Основні довідки.
А якщо, наприклад, дитина не хоче е, жити в цій сім'ї, е, як відбувається процес далі?
Вибирає дитина. У нас не усиновлюючи, вибирають собі маленьку дівчинку світловолосу, <laughs> блакитного, да, а дитина підбирає собі батьків з тих, які бажають усиновити.
З блакитними очима. Тобто і це як відбувається? В них відбуваються якісь певні зустрічі, вони спілкуються, проводять разом час.
Так, це називається процес взаємодобору.
Угу.
Перша стадія – це знайомство, потім спілкування, і якщо щось не так іде, все це під наглядом соціального працівника і психолога, то тоді пропонується інші варіанти.
Ну, а також цікаво, от е, батьки, які не мали дітей, наприклад, і хочуть всиновити дитину, от чи відбуваються якісь, можливо, лекції, е, тренінги щодо виховання взагалі дітей-сиріт?
Так, організоване постійне навчання на, на базі Київського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Ми пропонуємо всім усиновителям, всім опікунам пройти таке навчання. Воно триває близько двох місяців і дуже позитивно це має вплив на подальший процес добору дитини, виховання дитини.
А хто от контролює такі от обов'язки, чи, чи належним чином виконують батьки свої обов'язки потім?
Службу у справах дітей контролюємо і ми як мінімум раз на рік відвідуємо опікунські сім'ї. Якщо є проблеми в цих сім'ях, то ми частіше і навіть без оголошення свого приходу ми контролюємо цей процес.
Більше випадків позитивних е, чи все ж таки негативних?
Є різні, але позитивних більше.
Давайте нагадаємо нашим телеглядачам все ж таки про патронатні сім'ї, що це за сім'ї, в чому їх особливість.
Так, ми запровадили патронат для того, щоб дитина, яка має проблеми в сім'ї, сім'я опиняється в складних життєвих обставинах, для того, щоб дитина не попадала в державний заклад, ми створили патронатні сім'ї, де протягом певного періоду, поки сім'я вирішує свої проблеми, дитина може перебувати в такій самій сім'ї.
Ну, а от як підшукуються такі от сім'ї і де взагалі, ну, тобто, тобто,
Так, це більш складніший процес, тут більше професіонали повинні бути, складно, але ми шукаємо таких потенційних батьків-вихователів. Вони отримують заробітну плату і на їх житловій площі створюється така патронатна сім'я.
ну, є якісь ресурси, можливо, чи де можуть батьки, власне, проявляти самі ініціативу і зареєструвати, податися?
Зареєструвати або подати заявку.
Службу у справах дітей.
Угу.
Дякуємо вам.
Дякую вам за таку інформацію. Тож ми нагадаємо, що до нас сьогодні завітав наш гість. Це був начальник служби у справах дітей та сім'ї ка ем де а ВАЛЕРІЙ ТАНЦЮРА, який розповів про особливості святкування Дня захисту дітей та нагадав основні права наймолодшого покоління.